Це саме продаваємий кросовер в лінійці компанії.
Таких як Mazda, Honda, навіть Lexus.
Якщо продовжити цей ресурс, то я вам тільки можу порекомендувати вчасно робити ТОшку, міняти масла.
Пихайте все, що є. І паркуватися як рагуль. На тротуарах, на клумбах, так як ви любите. Коли автомобіль розганяється більше 60 км за годину і йде в поворот, мені стає страшно. Але потрібно довіряти. Сьогодні у нас на тесті чергова китайська пушка. Чому пушка? Все дуже просто. Чанган. Китайська пушка. Насправді, це саме продаваємий кросовер в лінійці компанії. Його вважають найзбалансованішим. Такий собі ціна-якість. Так кажуть деякі журналісти і в той же час критикують деякі експерти. Настав час по-справжньому незалежних оцінок. У нас на тесті Changan CS 55 Plus в програмі «Перша передача» на YouTube-каналі FG Show TV.
Це вже третя модель від китайської компанії Changan на нашому огляді, компанії, яка офіційно представлена на ринку України. Нещодавно ми ділилися своєю думкою з приводу CS 35, тест якої можна глянути на нашому YouTube-каналі FG Show TV. Сьогодні у нас старший брат 35-ки, більш потужний, крупніший і яскравіший по дизайну.
Не знаю, як вам, але я вважаю саме дизайн його сильною стороною. Змальовано круто. Ззаду хрен його знає. Головне, це красиво. Та й що тут дивуватися? Над цим луком працював американець Девід Хілтон, колишній дизайнер Bentley, Infiniti і Ford. Дивно, чому тоді ця тачка схожа на Honda?
Можливо, хтось з вас скаже, занадто спокійно, як для китайця, правда? Напевно, ви точно знаєте, що у компанії Changan є просто космічні екземпляри на електротязі, наприклад, електрокар Аватар. Правда, ця машина поки офіційно в Україні не представлена, ну а тут без вражаючих рішень.
По-перше, це не електрокар. І придивись до деталей. Оптика, решітка радіатора, задні леди, стоп-сигнали, як в боліді Формула-1. Якщо розібратися по елементам, виглядає дійсно цікаво. Можливо, трохи постно, але ми не дизайнери, щоб давати цьому оцінку. Тому, друзі, слово моєму товаришу Святославу Канаховському в Хорватію. Людина, яка відповідає за ті ж самі елементи, але вже для автомобілів Bugatti Rimac. Жгі!
Олександре, вітаю, дякую за слово. Коли я вперше побачив модель CS 55, я так відчув, що дуже багато запозичено від японських брендів, таких як Mazda, Honda, навіть Lexus. Отже, я можу сказати те, що загалом мені подобається екстер'єр автомобіля, він простий. Мені дуже подобається оптика задня та передня, передні та задні фари, доволі багато свіжих елементів. І мені також подобається загальний силует автомобіля, він віддає такою, скажімо так, преміальністю. А ця преміальність не обійшла і інтер'єр авто, дуже хороша приборна панель, приладова панель, і загалом інтер'єр також має дуже такий преміальний вигляд, багато цікавих, дорогих матеріалів. І я думаю, ця машина знайде свого власника абсолютно і оправдує свою, скажімо так, позицію в модельному ряді.
Ну і головне, це автомобіль нафарширований в стилі «пихайте все, що є». А далі розберемося. А як відомо, в китайців є багато.
Двохзонний клімат, підігрів всіх сідушок, адаптивне світло, мультимедіа компанії «Піонер», вбудований відеорегістратор, електронна приборка, панорама, автомат з двома зчепленнями і потужний турбомотор на 181 силу. До всього машина має адаптивний круїз-контроль, читає знаки, бачить пішоходів, вміє підкеровувати та багато іншого.
При цьому CarPlay і Android Auto в неї дротовий. Такое. Хоча в 35-ки його взагалі не було. Також подивіться сюди. Ви бачите, лампочка тут підсвітки Ілліча. Чому не LED? Складно сказати.
Звісно, придратися завжди є за що, але саме салон в CS 55 є сильною стороною цього автомобіля. Всередині є відчуття преміальності і дорогого авто, матеріали, компоновка, якість виконання – все топ. Хоча...
А пам'ятаєте дизайнера Чанган, який раніше малював Ford і Bentley? Я одного не розумію. Хто малював дизайн салону цього автомобіля? І чому цей хто злизав його у Peugeot? Кокпіт один в один. Навіть дизайнерські лінії на мультимедіа дуже схожі. Я ніколи не хвалив кермо французів і вважаю його дуже незручним. Але тут перехвати неможливі, хапати його незручно. Ви скажете, в Тесла, наприклад, взагалі зрізали верх. Ну да, а ти пробував на ній їздити, то взагалі І це при тому, що там коротка рейка. Тут рейка довга, і щоб повернути, потрібно крутити бублік, чи еліпс, чи квадрат, чи взагалі що це таке. Я одного не розумію, навіщо видумувати велосипед на квадратних колесах?
Ще одне питання до крісел. На перший погляд виглядають вони топово, да й по зручності особливо претензій до них нема, але статичний підголовник все псує.
Воно не те, щоб незручне, навіть навпаки, є бічна підтримка, воно м'яке, в принципі, класне. Але питання в дальніх поїздках, коли ми не можемо налаштувати якийсь елемент, то через який час, як правило, до нього виникають питання. Ну а взагалі я не погоджуюсь зі своїми колегами-журналістами, які постійно чомусь розповідають, що тут занадто м'яко, занадто твердо, підтримка якась не така, подушки занадто короткі. Все це херня.
Фреденштайн – новий еталон всесезонних шин. Покращена ефективність на снігу, економія палива, спеціально розроблені для автомобілів VIP-класу та SUV. Ідеально підходять на всі чотири сезони. Quatrac Pro від голландської компанії Vredestein.
Алюмінієва головка, алюмінієвий блок, в принципі, все стандартно, як для сучасного бензинового двигуна. 180 кінських сил, 300 ньютонів. Безпосереднє впорскування палива. Бачимо паливний насос високого тиску, дуже схожий, як на фордах EcoBoost. Електронна дросельна заслонка, окрема система охолодження для турбіни, це дуже круто. Турбокомпресор дуже схожий на якісь європейські виробники, типу Боргварнера. Бачимо, що турбіна у нас зі змінюваною геометрією, це дуже круто, з електронним управлінням. Це дає дуже круту еластичність двигуну разом з фазорегуляторами. Тобто у нас крутий момент і потужність доступні як із низьких обертів, так і на верхах. Тепер щодо комплектуючих навісного обладнання двигуна. Видно, що дуже багато чого схоже з європейських світових фірм, але дуже багато елементів без маркування, хоча не всі. Ось, наприклад, датчики, катушки системи запалювання провідних європейських фірм Delphi, Continental, Bosch. Як для бензинки, бачимо окремо вакуумний насос. В принципі, круто, так як у вас гальма мають бути дуже різкі. Акумулятор, блок запобіжників, легкий доступ для заміни ламп. В принципі, ще хочу додати, що часи, коли китайці викликали асоціації з Chery амулетами, з Chery Tiggo, вже давно в минулому. До речі, генератор тут з обгонною муфтою. Це, ну, в принципі, цим же нікого не здивуєш, але це теж дуже приємно, бо не буде зайвих коливань ремішка. Вас, напевно, цікавить, який ресурс у цього двигуна, але, на жаль, такої інформації я вам не скажу, бо двигун новий, машина нова, такої статистики у мене немає. Можемо тільки говорити те, що нам заявляє завод-виробник, як він пройшов свої випробування. Ну, а щоб продовжити цей ресурс, то я вам тільки можу порекомендувати вчасно робити ТОшку, міняти масла та заливати якісний бензин, бо тут стоїть безпосереднє впорскування палива.
Не знаю, як вам, зараз буде мій найулюбленіший сюжет. Будемо запихувати мене в салон і міряти мною ж салон. 1,90 м мій зріст. А зараз побачимо, наскільки містка ця машина. Ну це ж цікаво. Особисто для тебе 100%. Так. Дивіться, навіть я не сідаючи можу сказати, що це один із найбільших автомобілів в класі. Ну подивіться, місця стільки для ніг, да? Зараз спробуємо. Насправді, справжній лімузин. І я абсолютно нічого не перебільшую. Ця машина десь по габаритам, ну, плюс-мінус, як Chery Tiggo 7, Mazda CX-5, але місця тут значно більше. Подивіться, я сиджу в розвалочку, до сідушок ще дуже багато місця. Так, класна панорама, дуже круто виглядає. Оббивка, обшивка, дубовий барабан. Ну, на жаль, могли б поставити, це ж китайці розкошелитися могли би на щось більш м'яке. Тут під дерево, під алюміній, це ж все ж таки пластмас. Є червоні вставки, спорні, як кажуть. Чесно, я не знаю, чи якщо б в мене була б можливість вибирати колір салона, чи я б взяв би ось такі червоні вставочки. Виглядають якось вони, знаєте, інородним в цьому автомобілі, але звикаєш, за тиждень ми звикли, і, в принципі, нормально. Бачите, червона стрічечка навіть є, як Феррарі. <laughs> Якщо бути серйозним, по висоті все нормально. Місця достатньо. Є, увага, дивіться, підігріви задніх диванів. І це дуже круто, за це респект. І дві USB-шки. Практично рівна підлога. Нема цього тунеля, а це значить те, що автомобіль повнопривідним не буває. Місця під кардан тут нема. Ну, принаймні, можна лазити туди-сюди і проблем не буде, не будете чіплятися ногами. Ей. Ну а зараз хвилинка дуже важливої інформації. Коштує цей автомобіль 894 тисячі гривень. І це, в принципі, немало. Але якщо звернутися до нашого лізингового партнера компанії «Автомані», то можна просто зараз забрати цю машину, сплативши лише 200 тисяч гривень. І це враховуючи перший внесок і всі додаткові платежі. Ну і плативши потім кожного місяця всього лише 9500. Гарна пропозиція, так? До речі, компанія «Автомані» дає лізинг не тільки на нові машини, але і БУ. Користуйтесь, не дякуйте. Наш Чанган має кліренс 190 мм, і це дозволить вам скакати на цьому автомобілі як козлик по бордюрам і паркуватися як рагуль на тротуарах, на клумбах, так як ви любите.
Але не більше. Справа в тому, що Changan 55 не буває повнопривідним. Привід тільки передній, його можливості суттєво обмежені на бездоріжжі. Але, на відміну від 35-ки, наша модель вже має багатоважельну підвіску ззаду.
Не можу сказати, що вона мегакомфортна, як і в 35-й моделі на поганих дорогах чи лежачих поліцейських пробивається. Хоча керується авто в цілому непогано, чітко йде за кермом, якщо й розхитується, то не критично. Тут же непогана шумка, схоже, скажімо так, загалом преміальності тут набагато більше, аніж 35-й. Ми знову повертаємося на FG Service. До речі, місто Київ, кільцева дорога 22. Це наш сервіс, я вас теж туди запрошую. Зараз ми їдемо на наш сервіс, щоб подивитися, що ж тут знизу, як виглядає ця підвіска.
Болтів укріплення дуже-дуже багато, 1 500 000. І що ми тут бачимо? Перше, що я от помічаю, це розташування масляного фільтра. Дуже зручне, зливна пробка, фільтр поряд, нічого не заважає, щоб це мастило зливати, нічого не запачкається, дуже швидко, дуже легко. Також бачимо електропомпу окрему для системи охолодження турбіни, теплообмінник, коробка передач тут стоїть роботизована, семиступенева з подвійним мокрим зчепленням. Це, в принципі, прикольно, як і по швидкості перемикання, так і в плані надійності. Усюди позначки Чанган. Компресор кондиціонера тут, до речі, стоїть класичний, не постійного обертання через муфту. Як по мені, це теж велика перевага, бо якщо у вас раптом десь зникне фреон, то компресор у вас не згорить. Принаймні, це в теорії. Трикутні важелі, шарові опори кріпляться за допомогою болтів. Це зручно для їхньої заміни, тобто не буде потреби міняти важіль в зборі. Підвіска Макферсон, днище дуже добре, добре оброблено знизу, герметизація швів, антикор обробка. Все, в принципі, на дуже гарному, непоганому рівні. Товстенна труба вихлопна, схоже, що не оцинкована, бо вже окислюється. Ну, а що ви хотіли? Це ж не преміум сегмент. Є додаткові захисти пластикові. Паливний бак теж пластиковий. Ну, це, в принципі, стандартно, але дуже велика увага до дрібниць. По задній ходовці. Вона багатоважільна, чим-то схожа на Ford, на Mazda, підрамник, 4 важеля, окрема пружина, окремий амортизатор. Все розбирається, цапфа демонтується теж без оцього продольного важеля. Тобто це зручно для заміни сайлентблоків.
Все доступно, кожен болт можна підлізти, відкрутити, звісно, якщо воно не закисне, але я думаю, цього не буде. Задній стапчик такий тонесенький. Ну, я думаю, маса машини невелика, тому їй цього буде достатньо. Спеціально для вас зняли колесо, як бачите, диск величезний, супорт плаваючий, однопоршневий, чим-то схожий на систему ТРВ, але ніяких маркувань немає.
Загалом, після тижневого тесту машина залишила суперечливі враження. З одного боку, це технологічний автомобіль, який по рівню оснащення може дати фору будь-якому конкуренту, і не тільки з Китаю. З іншого боку, не все працює, як би сказати, коректно.
Деякі функції просто дратують, наприклад, підкеровування настільки агресивне, що може виривати кермо з ваших рук. І щоб не потрапити в халепу, з машиною треба боротися, ну чи вимикати цю систему.
З іншого боку, можливо, мені потрібно навчитися більше довіряти Чангану. Можливо. Адже коли ви вмикаєте активний круїз-контроль і показуєте їй, що потрібно слідкувати за смугами руху, ви практично можете їхати в автопілоті. Вона коректно тримає полоси, все начебто нормально. Але, чесно кажучи, коли автомобіль розганяється більше 60 км за годину і йде в поворот, мені стає страшно. Але потрібно довіряти.
З електронних фішок це вбудований реєстратор. Машина може писати все, що навколо, собі в пам'ять. Причому не тільки картинку, але й збирати інформацію, чи пристебнути, наприклад, водій, його швидкість, ну і чи вмикав він поворотники.
Таким чином, перевіряючи кожного дня цю інформацію, можна нарешті навчити вашу дружину водінню. Ну, чи її коханця, чи вона, наприклад, може навчити вашу коханку. <laughs> Загалом мені подобаються мультимедійні можливості 55-ки. Екран тут на тверду четвірку, камери 360 працюють коректно, я бачу все навколо, як в преміальних іномарках. Є фізичні кнопки на панелі. Завжди говорю за це велике дякую конструкторам. Адже як тільки виробники починають запихувати різні потрібні функції всередину меню, все, пиши пропало. От як, наприклад, тут, з підігрівом сідушок. Щоб їх увімкнути, мені кожного разу приходиться бродити по меню. Ну що ж, підбиваємо підсумки. Плюси цієї моделі, як кажуть, на ліцо. Дизайн, потужність, комфорт, оснащення.
Звісно, є і мінуси, куди ж без цього. Але, як вважаю, головна перевага цієї машини перед конкурентами – її ціна. Хтось скаже, 21,5 тисячі американських доларів забагато для китайця. Я відповім, немало. Але за офіційного китайця з таким фаршем, топовим дизайном і великим салоном. Особливо, коли ми говоримо про топові комплектації конкурентів. Чанган в даному випадку виглядає тут цікавіше. Адже його різниця в ціні між початковою комплектацією комфорт і топовою тех менше, аніж 100 тисяч. І це суттєвий аргумент для тих, хто в рамках 1 мільйона гривень хоче відчути себе в автомобілі справжнім козирем. На цьому все, друзі. Це YouTube канал FG Show TV. Сьогодні ми тестували ось такий чудовий офіційний китайський автомобіль Changan CS 55 Plus. Ну і загалом підписуйтесь на наш YouTube канал, Facebook, TikTok, Instagram та інші наші соціальні мережі FG Show і FG Center. Це теж наша мережа. Ну і не забувайте, що кожен четвер на Авторадіо виходить наше автомобільне шоу «Перша передача». І слухайте нашу радіостанцію FG Radio. До нових зустрічей!